Привіт всім підписникам, глядачам каналу. Друга частина огляду посилочки з Європи. Це в нас йдуть різні нові кейси. М, Н, П. Ну і ще, звичайно, що якісь топчики з попередніх. Поїхали. Отака у нас ще раз Supra Honda. Mazda. Так, ну цю машинку ніколи не зустрічав. Так, Gordon Murray Automotive. Така дуже цікава. Взагалі серія Exotic радує. Ну, дуже цікава машинка. Mazda вже була. Так, Audi Quattro в чорному. Є в мене інші кольори, якщо потрібно. Instagram, Telegram. Підписуйтеся, зв'язуйтеся і можете придбати модельки. Так. Audi це у нас Avant. В такому голубому, темно-голубому кольорі. Крута моделька. Ну і ще є трохи BMW для любителів. В червоному, напевно, вже закінчилися. Хіба що, можливо, з дня на день під'їдуть офіційні кейси. Якщо там будуть, то з задоволенням продам. Так, ще Audi. Ще Audi. Так, жовті БМВшки. М3. Такі топчики. Такі топчики в мене є в наявності. Пишіть Instagram, Telegram. Домовимося, відправлю. Нова пошта, Укрпошта. Залюбки доставлю в любу точку України. Так. Брелочки, брелочки, порші. Як я казав в попередньому відео, швидше за все, що всі продані. Я завжди анонсую закупку в Telegram-каналі. Клієнти обирають модельки з кейсів. Також скидають мені свої хотілки. Тоді ми їх закупляємо. Ви оплачуєте і відповідно чекаєте доставочки. Доставочка швиденька. І, як бачите, все акуратно. Всі модельки без ніяких дефектів.
Все для вас. Що у нас тут? Ще БМВшки. Як бачите, голубеньких є достатньо. Надіюся, скоро ще і червоні підвалять. Про Мазду. Мазду є в синьому і білому. Поршик в червоному і є ще в сірому. Хто любить реколорчики збирати, тому питань нема. Машинки є. Так, Lamborghini отака. Ураган. Крута моделька. Так, Hot Wheels Drift. Це нова серія, якої не було раніше. Тому цікаво. Так, що в нас небагато залишилося. Такий поршик. Так, ще у нас трохи болідів. Bugatti, Lamborghini. Ця, здається, для клієнта. Ну, в будь-якому разі, все, що залишиться з посилки і буде в продажу, це шукайте в Telegram-каналі. Підписуйтеся, будете в курсі всіх новинок, всіх поступлень в асортимент. Ну, ще помилуємося. От така беха. От такий топчик. Астон Мартін, Фордик, Порші, Раллі. Дуже був на них попит. Насправді вони цікаві, дуже прикольні. Бачите, що є на криші. Круті. Ну що, все. Посилку розпакував. Залишки в Telegram-каналі. Підписуйтеся. Також Instagram. Всім дякую за перегляд. Буду вдячний за лайк, підписку. До побачення.